ШОВКОВСЬКОГО ВИГАНЯЮТЬ З ДИНАМО. Вернидуб – новий тренер збірної України. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У матчі двадцять сьомого туру чемпіонату Іспанії мадридський Реал у дербі переміг Райо Вальєкано. Матч виявився дуже важким для фаворита, який, який все ж зміг виграти з рахунком два один. Після гри своєю думкою про матч поділився український голкіпер Андрій Лунін, який відіграв весь матч. Слова футболіста навів портал Madrid Universal. За словами Луніна, Реал контролював хід матчу, але пропущений гол на останній хвилині першого тайму ускладнив життя. Андрій пов'язує такий бляклий виступ зі щільним графіком, оскільки команда грає кожні три дні, через що гравці були не в найкращій фізичній формі. При цьому команда проявила стійкість. Лунін також підкреслив, що бувають матчі, в яких доводиться терпіти і зосереджуватися на обороні. Є ігри, в яких потрібно страждати та захищатися. Попереду на нас чекає ключовий матч проти Атлетіко в Лізі чемпіонів. Як Реал грає в обороні? Ми боремося в кожному турнірі, відповідально вибудовуємо захист і прекрасно усвідомлюємо, за який символ на грудях ми виступаємо, сказав Лунін. У турнірній таблиці Ла Ліги Реал здобув п'ятдесят сім очок, як і Барселона. Донецький Шахтар продовжує якісно посилювати свою атаку бразильськими футболістами. Можливо, це не останній трансфер, адже трансферне вікно закривається лише одинадцятого березня. Про новачка команди повідомила прес-служба Шахтаря. Шахтар оголосив про підписання контракту з дев'ятнадцятирічним бразильським вінгером Атлетіко Мінейро Алі-, Алісоном Сантаною. На поточний момент відомо, що футболіст підписав контракт на п'ять років. Шахтар став для Алісона другим професійним клубом. Раніше вихованець грав тільки за Атлетіко Мінейро, вихованцем якого він є. У дві тисячі двадцять третьому році Алісон дебютував у дорослому футболі і відтоді зіграв у сорока чотирьох матчах, де забив чотири голи і зробив два асисти. В активі Алісона вісім матчів за бразильську молодіжку і титул чемпіона Південної Америки дві тисячі двадцять п'ять. Згідно з чутками ЗМІ, Шахтарю футболіст обійшовся в шістнадцять мільйонів євро. У молодіжній збірній України Ю двадцять один зміни в тренерську штабу Унай Мельгоси. З'явилася одна вакансія, однак її швидко закрили. Про це повідомив паблік «Та то таке». За інформацією джерела, тренерський штаб молодіжної збірної України покинув В'ячеслав Шевчук, який обійняв посаду спортивного директора Житомирського Полісся. Його місце займе Віталій Вернидуб, який також працює в Кривбасі, асистентом головного тренеру та допомагає своєму батьку Юрію Вернидубу. Наразі відомо, що Вернидуб-молодший поєднуватиме роботу у збірній та в Кривбасі, набираючись нового досвіду. Вернидуб завершив ігрову кар'єру у дві тисячі двадцять третьому році та одразу приєднався до тренерського штабу Кривбасу. Київське «Динамо» під керівництвом Олександра ШОВКОВСЬКОГО впевнено лідирує в чемпіонаті України в сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять.
На поточний момент команда випереджає «Шахтар» на десять очок. Здавалось б, чемпіонський титул дуже близько, але математичні шанси на провал зберігаються. Якщо кияни не втримають лідерство, керівництво клубу може задуматися про зміну тренера. Шовковського на посаді головного тренера «Динамо» можуть замінити три особи: Руслан Ротань, Унай Мельгоса та Костюк. На цьому новини підійшли до кінця. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм, а новини футболу на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!